Привіт! Сьогодні покажу, що купила в А Т Б. За акційною пропозицією перший раз вирішила спробувати таку кукурудзку. Написано, що дуже солодка, супер солодка. триста сорок грамів баночка, термін придатності дуже хороший. І була знижка. Тож, чому би не прикупити, тим паче вже скоро свята. тридцять дев'ять гривень сорок копійок в нашому А Т Б. Дуже класна знижка, щось майже сто гривень на ось цю розчинну каву. двісті п'ятдесят грамів пачка. Нескафе Класік. Чому би не купити? двісті дев'ять гривень тридцять копійок. Тоді на продукцію Галичина знижки. Вирішила кефір придбати, два і п'ять відсотка жирності. А скільки тут мілілітрів? вісімсот сімдесят грамів. сорок два дев'яносто. Не по акції, але також вирішила прикупити ряжанку. Уже років сто не пила, не, я навіть забула вже її смак. Колись у дитинстві, мабуть, пила. Від Просто наша, а тут сімсот п'ятдесят грамів. шістдесят п'ять сімдесят ряжанка. Зі знижкою прикупила сир кисломолочний від Своя лінія, п'ять відсотків жирності. Також давно не купувала, вирішила спробувати. Згадати смак. шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. У куточку я завжди прикріпляю цінники, тож чорним це не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Як завжди, купую батон нарізний, Київ хліб п'ятсот грамів, буханка велика така. Чуть дешевше став двадцять дев'ять сімдесят, а раніше, пам'ятаю, тридцять один, тридцять чи сімдесят. З невеличкою знижкою був ось такий майонез від Розумний вибір салатний, триста п'ятдесят грамів, тридцять відсотків. сімнадцять сорок. Без знижки, але да, також давно не купувала, це ось спагетті від фірми Тая, непогані, е, ці макаронні вироби, чотириста п'ятдесят грамів у цій пачечці. На бутерброди, да і так, салатик, огірки прикупила, гладенькі, не акційна пропозиція, але вже хочеться свіжих овочів. сто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм, два штучки заважили чотириста шістнадцять грамів на сорок п'ять сімдесят чотири. Скільки буваю в А Т Б, в аптеках, все забуваю купити бинт. Марливий, то на цей раз уже навіть записала, що потрібно його придбати. Від Розумний вибір, звичайний медичний, сім метрів, чотирнадцять сантиметрів у ширину. сімнадцять шістдесят. І купила ось таке мило господарське, звичайне, від Розумний вибір, сімдесят два відсотки класичне, двісті грамів такий брусочок.
І ціна такого мила сімнадцять сімдесят. І майже півтора кілограма прикупила яблуко сортове. сорок шість дев'яносто п'ять за кілограм і обійшлись на шістдесят три тридцять вісім. І на цей раз у мене чек шістсот тридцять сім гривень. Ось такі були у мене покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!